Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні мова піде про стрес і як захиститися від нього. Ну, ви зразу скажете, та все зрозуміло, потрібні якісь заспокійливі речі. Я вам поясню. Да ви 10% не уявляєте, що таке стрес, і тому не більше як на 10% зможете захистити себе. Чому? Да, кожен з вас розуміє, що є психоемоційна складова. Що таке психоемоційна складова? Це викид гормонів адреналіну, норадреналіну, це гормони наднирників, які справді викликають пляску судин, викликати підвищення тиску, там, порушення сна і так далі. Но це не головна руйнівна сила, яка вам, якщо ви не врахуєте її, то ви незабаром зберете дуже такий величезний урожай різних хвороб. Чому? От, скажімо, наднирники, да, виробляють адреналін, адреналін, і чим більше ви нервуєте, тим більше його там виробляється, і тим більше це впливає на судини. Да, може підвищити тиск значно, може бути навіть небезпечно це, у кого схильність до підвищення тиску. Але врахуйте, давайте далі підемо. Ну, зразу будемо тут же розвивати цю тему. Наднирниками поєднана ще кора наднирників. Кора наднирників виробляє дуже важливі для нас гормони. Кортикостероїди, кортикомінералоїди. Кортикостероїди – це, як ви розуміли, стрес на них впливає і може виникнути діабет. Чому? Тому що, по-перше, це вони відповідають за вуглеводний обмін, а по-друге, це природні протизапальні функції організму. Уявіть собі, скільки організм так втрачає. Кортикомінералоїди, мабуть, ще гірше. Це гормони, які керують водно-сольовим обміном, електролітним. До чого це приводить? Втрачається еластичність судин. Це приводить до ламкості там капілярів, а це вже гірше. Недостатність кори наднирників проявляється в тому, що от людина не помічає, звідки в неї беруться синяки. Отак десь трошки торкнулася, тут синяк, тут, а потім дивиться, та в синяках. Далі розвиток іде до цього, що вранці людина виходить там вмитися, тільки потягнула носом, і носова кровотеча там 20 хвилин не може зупинити, тому що ламаються капіляри, все, настільки все там міняється в організмі. Це вже більш небезпечно, тому що це буде приводити до внутрішніх крововиливів. Значить, перераховуємо вже. Як скажемо, чоловіки більш буде схильність до діабету, більшості буде виникати там, а в жінок аутоімунний тиреоїдит. Що таке аутоімунний тиреоїдит? Це власний імунітет знищує власну щитовидну залозу. А це вже основа всіх обмінних процесів, вона задає інтенсивність. Тобто все буде, чи буде все гарно засвоюватись, чи буде сповільнено засвоюватись, і людина буде пити одну воду, і буде і казати, набирати вагу і так далі. Но на цьому не вичерпується. Дуже не враховують, що дуже велику шкоду причиняє надлишок такого гормону, як серотонін.
Це вже гормони гіпоталамуса і гіпофіза. От ми підійшли до того, як боротися з стресом. В принципі, що наднирники, що кора наднирників, вони керуються гіпоталамусом і гіпофізом. Так що, якщо ви хочете гарно поборотися з наслідками стресу, треба вам нормувати їх функції, а не боротися з наслідками, приймати якісь заспокійливі речі. Ще раз пояснюю, що якраз от гіпоталамус і гіпофіз керують всією ендокринною системою, тобто всіми обмінними процесами. Запам'ятайте, все в організмі під нейроендокринним керуванням. І тому стрес якраз впливає і на нервову систему, на всі там керування, і впливає і на ендокринну систему. Тобто абсолютно викликає масу порушень в організмі. Ну і найгірше те, що дуже сильно впливає на імунітет. Ніщо так не руйнує імунітет, ніхто так не пригнічує, як стреси. Ну я не буду переховувати всіх наслідків. Давайте краще розглянемо, як боротися з цим. Ну, зрозуміло, якщо найбільше залежить від гіпоталамуса і гіпофіза, а це, скажімо, нижня частина мозку, яка з'єднує нервову систему з ендокринною. Саме такий важливий елемент, як впливаючи на який ми можемо досягнути самого ефективного захисту від стресу. Но це не так просто зробити. Це знаходиться в голові, а вже мозок. Мозок захищений гематоенцефальним бар'єром, такою там мембраною, яка пропускає лише малі молекули. І тому, скажімо, хімічні засоби, і скільки б ви не приймали, вони туди не проникнуть. Ця мембрана, гематоенцефалічний бар'єр, не пропустить їх. Тобто не так просто вплинути. На гіпоталамус і гіпофіз можна вплинути тільки природними засобами, які теж являють собою малі молекули. Малі молекули – це що це? Кисень, там, глюкоза там і так далі. Но малі молекули – це молекули спирту. Для того, щоб вплинути, скажімо, на якісь елементи мозку, вам потрібно приймати водно-спиртові розчини. Тому, ну, всім відомо, що кожен, мабуть, пив колись алкоголь, в голові там туманилось, бачите, що це проникає через гематоенцефалічний бар'єр. Да. Но справа в тому, що це ж дуже обережно потрібно впливати на гіпоталамус гіпофіз, тому що ви, якщо б якось не повністю або не вдало, то ви визначите ще більше, викличете ще більше порушень. І тому ми багато років працювали над тим, і оскільки ми спеціалізуємося саме на відновленні функцій, нам вдалося створити дуже вдалий засіб, який саме, я підкреслюю, він нормалізує функції гіпоталамуса і гіпофіза, а через них вже наднирників, кори наднирників, тобто всієї ендокринної системи і впливає на нервову систему. Тобто кращого захисту від стресу, як, кажемо, препарат, який впливає нормалізуючи на гіпоталамус гіпофіз, ви не знайдете. Ось він перед вами, ви бачите тропонорм, який ми створили, да, дуже гарні наслідки його прийому. Найкращий засіб боротьби з стресом, це визнавали спеціалісти. Ну як визначити, що у вас ідеально ви боретесь зі стресом? По якості сна. Нервова система, запам'ятайте, вона відновлюється під час сна. І тому, якщо у вас нормальний сон, ближче до природного, значить у вас йде нормальне відновлення нервової системи. Тому дозу, скажімо, тропонорма ви можете собі давати скільки ще там, кому 35, кому 40 крапель, кому там 50, по якості сна. Але треба сказати, що сьогодні стреси стали набагато більш потужніші. Це, ну, зрозуміло. Війна є війна, нікуди від цього не дінетесь, але ж захистити себе треба. Що вам? Навіщо вам такі наслідки, як там діабет, тиреоїдит, чи там втрата еластичності судин, яка приводить ціла низка порушень ендокринної системи, і нервова система страждає, і так далі. Тому, звісно, ми все це врахували. І от, наприклад, зараз в наших центрах з'являється Тропонорм М, модифікований, який враховує, що сьогодні стреси стали більш потужні і мають більш руйнівну силу. І він вас захистить більш надійно. Зрозумійте, не заспокійливими засобами треба захищати від стресу, а то, що найбільш впливає. А це функції гіпоталамуса і гіпофіза, вони найширше впливають на організм, і це найкращий для вас захист. Але я повинен ще додати вам, під час стресів виснажується кора наднирників. Чому виснажується кора наднирників? Ви зрозумієте, якщо, от, наприклад, цей орган виробляє більше всього гормонів в організмі. Якщо решта ендокринних залоз по одному-два гормона, то тільки стероїдних гормонів, кора наднирників, тільки стероїдних гормонів виробляє більше 50. Врахуйте ще таку групу гормонів, як кортикомінералоїди і так далі, то це органи, які в багато разів більше виробляють гормонів, ніж ці ендокринні залози разом взяті. І тому вона швидко виснажується під час стресів, особливо тривалих. Це дуже велика та дуже руйнівна сила, втрачаються ресурси, резерви організму. Ми створили теж засіб, який відновлює функції кори наднирників. Цей засіб називається, я тут не привожу його, нефропатін КН. Тобто, чому нефропатін? Нефропатін, тому що наднирники, кора наднирники – це верхня частина нирок, але ж це вже зовсім інший орган, це не нирки. І тому ми, як би казати, що зв'язано з нирками, а КН Це кора наднирників, щоб обов'язково було. І тоді ви зможете, як казати, повністю себе там відновити. Ну це вже в тих запущених випадках, в яких вже сіла кора наднирників, а кора наднирників, я вам кажу, клінічні прояви, от ви десь там торкнулись, і у вас синяк з'явився. Це вже виражена недостатність кори наднирників. Так що, якщо ви будете користуватись нашими засобами, це найкращий, скажімо, захист від стресу. Будете там краще спати, будете легше переносити від наслідків. А наслідки, наприклад, серотонін, він викликає ерозії шлунку, там, на слизових і так далі. І тому тут треба нормалізовувати обов'язково центральні ці механізми, покращити функції гіпоталамуса і гіпофіза. Так що ми вас озброїли, і тепер ви розумієте руйнівні наслідки стресу і розумієте, як з ним боротися, все в ваших руках. Так що бажаю вам гарно переносити стрес і бути здоровими, скоріше тоді діждатися миру.